Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даному відео я хочу поділитися з вами тим, як правильно виконувати вогнебіозахист деревини на будівельному майданчику. Ну, скажімо так, не те, щоб як правильно, як це робимо ми, і я рахую, що це правильний спосіб. Перше, що вам не потрібно робити, тому що буває так, що я проїжджаю от інколи мимо будівельних майданчиків, коли ти там заїжджаєш десь в якесь котеджне містечко, там йдуть будівельні роботи. І я навіть зустрічаю таке, що люди просто валіком, кісточкою або пульверізатором наносять вогнебіозахист вже на зведену конструкцію. Тобто, ну, це взагалі абсурд. От ви повинні забути за оці три варіанти обробки деревини. Це пофарбування називається, це поверхневе нанесення, це не пропитати деревину вогнебіозахистом. Як виконуємо вогнебіозахист ми, щоб це було максимально ефективно? Є два варіанти, як ми виконуємо ці ванночки, в яких ми замочуємо деревину. Перший варіант – це ми збиваємо з дошок і застеляємо туди ПВХ-плівку. Другий варіант – ми викопуємо таку невеличку траншейку і туди застеляємо також плівку і заливаємо вже сам вогнебіозахист. Ми використовуємо порошковий вогнебіозахист і розводимо його на 10 літрів підігрітої води до 50-60 градусів 1 кг порошку. На 10 літрів 1 кг порошку. В середньому на один котедж, на одне будівництво даху чи даху і перекриття у нас йде від 40 до 50 кг сухого цього порошку вогнебіозахисту. Які розміри даної ванночки? Розміри ванночки по висоті це 30, там 25-30 см, по ширині так само 25-30 см і по довжині ми робимо 7 метрів. Ну, дивимося, який у нас найдовший елемент, як правило, це 6-метровий, для того, щоб був якийсь запас, щоб не впритик, ми там робимо 6,5-7 метрів довжину самої ванночки. Яка сама процедура? Що ми робимо? Ми застелили плівку в нашу ванночку, положили туди найбільший по перерізу елемент. Ну, наприклад, це може бути найчастіший такий переріз на будівельному майданчику, це брус 6 метрів довжиною, наприклад, перерізом 100 на 200 мм. Така дерев'яна балка. Ми її туди положили і заливаємо вже в ванночку з тим брусом вогнебіозахист, розчинений в воді, доти, доки ми повністю не закриємо наш брус. 2-3 хвилини він лежить в даному вогнебіозахисті, ми його достаємо, складуємо, беремо новий і вже тоді замачуємо новий. Зараз на ринку є будівельники, які не пишуть окремо в кошторисі, скільки це коштує, там, сам вогнебіозахист, сама робота по вогнебіозахисті. Хтось пише по метру погонному, ми пишемо за метр кубічний. Метр кубічний, ну, до війни у нас це коштувало 800 гривень за метр кубічний обробки деревини, тому що це все ж таки робота, вона займає час, і відповідно людям за це потрібно заплатити. Але це є ефективний вогнебіозахист. Те, що ви зробите оцим пульверизатором, це взагалі, ну, це ніщо. Рахуйте, що ви вогнебіозахисту не зробили, ви так, як кажуть, щось там робила, мазала. Ви самі знаєте, про що я. От те, що вам потрібно для того, щоб виконати ефективний вогнебіозахист, це дві пари резинових перчаток високих, тому що не потрібно, щоб ця рідина попадала на відкриту шкіру. Лопата, якщо ви будете копати траншею і робити ванночку в ґрунті, 10-літрове відро і ПВХ-плівка. Це все, що вам потрібно для ефективного вогнебіозахисту. Ну і відповідно час і бажання зробити все правильно. Тому що, звісно, простіше за все взяти пульверизатор, прийти попшикати і сказати все, я виконав вогнебіозахист деревини. Якщо був корисний вам, поставте лайк, буду вам дуже вдячний. Також нагадаю вам, що в мене є Patreon, де є дуже багато корисної будівельної інформації. Підписуйтесь на канал і побачимось з вами в слідуючому відео. До побачення.